Добрий день! Вітаємо вас на будівельному майданчику ЖК «Kvartal». Сьогодні ми завітаємо на будівництво та оцінимо наш прогрес, адже ми зараз будуємо довоєнними темпами та зробили чимало роботи. Перша секція. Виконуємо внутрішні оздоблювальні роботи в місцях загального користування, а саме шпаклювання стін, монтаж вхідних дверей до квартир та підготовчі роботи до укладання керамічної плитки. Проводимо фінальні роботи з утеплення вентиляційних виходів на покрівлі, а також виконали роботи з облаштування покрівлі вхідної групи. Друга секція. Продовжуємо виконувати фасадні роботи, виконуємо комплекс робіт з облаштування покрівлі і прокладання ливневої каналізації. Також проводимо монтаж металопластикових вікон та панорамного скління з 9 по 11 поверх. Третя секція. Завершили роботи з цегляної кладки 11 поверху, виконуємо монтаж плит перекриття 11 поверху та почали кладку парапетів. Зараз ви спостерігаєте за зведенням останнього поверху ЖК «Kvartal». Незабаром ми переходимо до фінальних робіт. Слава Україні! Слава ЗСУ! До нових зустрічей!